До загальноміської акції «За чисте довкілля» долучилися майже вісімдесят п'ять тисяч киян. Разом з комунальниками наводили лад у парках, на вулицях та прибудинкових територіях працівники понад двох з половиною тисяч підприємств та установ і волонтери. Суботник пройшов в усіх районах столиці.
Ялинкове змагання в парку «Перемога» Олександр Мазурчак та дніпровський зеленбудівець на випередки з районним керівництвом садять хвойні деревця. Рахунок п'ять чотири, однак для життєвого заліку, радять учасники суботника, дерев ніколи не забагато.
Колись один сказав, що я вирощую дочку, тому вже садити дерева, значить, і будувати будинок вважаю непотрібним. То я вважаю, що незалежно, чи ти дочку ростиш, чи сина, але садити дерева потрібно. І потрібно щось вкладати в природу, щось вкладати в своє рідне місто.
На партерній клумбі парку «Перемога» висаджують перші п'ять тисяч із цьогорічного мільйона троянд, які мають зацвісти в столиці.
У нас геометричний узор нагадує на погонах оцієї петлиці, воєнний відголосок такий.
До посадки триколірної композиції волонтерів не допускають. Надто ретельний процес. А от за допомогу в підготовці зеленбудівці дякують. Волонтери так старалися в перекопуванні газону, що зламали кілька лопат.
Мені просто так везе. Дві. Дві. Ну і третя погнулась. Ще з дві. І можна буде, якраз все зробимо. Нас лопат хватить.
На весняних толоках в Дніпровському планують посадити тисячу дерев, півтори тисячі кущів і мільйон різноманітних квітів.
Першокурсник авіаційного коледжу Артем вперше на суботнику. Разом з одногрупниками збирає торішнє листя на бульварі Івана Лепсе. І хоча на першу в житті толоку трохи спізнився, встиг повністю прибрати ділянку.
Вони потрібно, щоб все ж таки якось привикали до праці, щоб всі були організовані, всі зібралися, ну, є командний дух, якась взаємодопомога якась.
На Солом'янці на толоку вийшли п'ять тисяч людей. Відірвались від кабінетної роботи і районні та міські чиновники. Приміром, на вулиці Митробудівській вирішили навести лад з тополями. Омолодили майже півтори сотні дерев вздовж дороги. З допомогою такої дробильної машини усе гілля перетворили на двісті кубометрів трісок.
Первая часть — мы просто занимаемся уборкой э, придворовых территорий, дорог, обрезанием деревьев. Это же колоссальный труд. Посмотрите, целую, целую улицу обрезать. А на, на двадцатое число, на следующие выходные, мы запланировали посадку зеленых насаждений.
Дуже приємно бачити і похилих людей, і молодих, як кажуть, не зважаючи на якісь там ранги, посади чи їх відсутність. Сьогодні всі об'єднуються, весна прийшла і життя відроджується. І я думаю, що нам це треба супроводжувати нормальними добрими справами.
На вулиці Закревського народжується фруктовий сад. Троєщинці саджають дерева, квіти та кущі. Вийшли на толоку цілими сім'ями. Навіть наймолодші взялися за лопати. Максимко допомагає мамі рити ямку для свого першого деревця.
Мы с малышом посадили кустик, будем за ним ухаживать, да, поливать, сапать.
Місцеві мешканці разом з комунальниками прибирають двір від посохлого листя та сміття. Запросила охочих прибрати своє подвір'я та район громадська організація «Кияни за конкретні справи». Її лідер – секретар Київради Галина Герега. Деснянський район вважає для себе рідним, тому й опікується ним не перший рік.
Галина Федорівна хоче показати приклад тим, хто сьогодні долучилися до політики і, і, скажімо так, відійшли від конкретних справ, відійшли від практичної роботи. А робота з людьми і робота для покращення нашого міста, прекрасного Києва, починається безпосередньо з дворів.
Галине Федоровне очень благодарны. Во-первых, потому что очень много заборчиков поставили нам около цветников, причем красивых.
Організатори толоки кажуть, одним подвір'ям не обмежаться. Охоплять сквери та прибудинкові території більшості дворів Деснянського та Дніпровського районів.
З самого ранку у Куренівському парку кипить робота. Це місце відпочинку одне із улюблених для подолян. Тож працівники райдержадміністрації вийшли, аби зробити його ще привабливішим.
Заплановано санітарне прибирання, тобто забрати все гілля впавше, листя, яке тут є, ну, які побутове сміття, якісь бумажки, там бутилки розкидані, це все підібрати. І де можливо розпочнуть перекопку.
Прибирали від опалого листя та сміття і схили на вулиці Олени Теліги. Працювали не лише озеленювачі, а й небайдужі кияни.
Люблю город Киев, я здесь родился, вырос, и мне нравится, люблю чистоту, люблю, ну, чтобы был, хочу, чтобы мой город был чистый.
А вже у наступну суботу в Подільському районі не лише прибиратимуть, а й висаджуватимуть дерева та кущі.
Ще учора, крім дитячого майданчика, тут нічого не було. Ба більше, на місці пустиря повинен був вирости новий ресторан. Однак землю все ж повернули громаді. І зараз на вулиці Драгоманова висаджують молодий парк.
Висаджуються дерева, встановлюються лавочки, урни, е, значить, невеличкий парканчик встановили для того, щоб дітки не вибігали на дорогу. Е, Садяться каштани наші звичайні, е, трохи підсіялася трава і робимо клумбу для наших мешканців.
Нову зелену оазу творять півсотні комунальників, їм допомагають і місцеві. А в парку Позняки висадили два десятки акацій.
Парк Позняки, воно становиться таким центральним місцем. Ми тут хочемо ще більше насадити дерев, кущів, троянд. І ми в цьому році теж маємо тут провести міжнародний дитячий фестиваль «Пісенне джерело».
А наступними вихідними дарничани тут висаджуватимуть студентську алею.
Київміськбудівці вийшли на толоку з дев'ятої ранку. Вже за годину територія біля їхнього головного офісу була ідеально чистою. Працювали у двісті рук.
Сьогодні на толоку прийшло близько ста осіб, наш, ну, представників нашого холдингу.
Разом із дорослими прибирали територію і їхні діти. Трирічна Настя підмітала. Поки Настя за роботу цукерки отримувала, жіночки дерева білили, чоловіки сніг розкидали та з клумб сухе гілля згрібали.
Люди весело працювали з ініціативою, тому ми наводили порядок, перш за все, біля своєї головної будівлі, а також на прилеглій вулиці по Іванова.
За годину роботи київміськбудівці назбирали три машини сміття. Наступних вихідних висадять квіти та молоді дерева.